На заміну паперовим держтендерам система публічних електронних закупівель. У Європі така практика діє давно, в Україні – з кінця минулого року. Тоді Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Щоправда, чинності набув для окремих замовників з 1 квітня, для усіх з 1 серпня цього року. Наразі ж країна на шляху від паперової тяганини до режиму онлайн.
Ми людям розказуємо взагалі, що таке ProZorro, як реєструватись на майданчику, зокрема на нашому держзакупівлі онлайн, як проходить процедура зразу реєстрації, потім для замовника подачі оголошення, для учасника подачі пропозицій, як, тобто, проходить вся ця процедура, які етапи закупівлі, тобто допорогові, понадпорогові, про суми, від яких проходять самі закупівлі.
Якщо у містах з комп'ютеризацією ще куди не йшло, то у сільській місцевості ситуація значно гірша. Подекуди при обчисленнях у хід йде рахівниця, а інтернетом у селах і не пахне. Втім, кажуть представники, у ногу з часом крокувати треба. Тим більше, коли мова йде про державні закупівлі. Щонайменше це зручно, публічно та прозоро.
Люди в цьому не орієнтуються, і саме ми проводимо такі семінари, щоб їх навчити, щоб от вони, скажімо так, зрозуміли, в чому заключається суть цього нового закону, цієї реформи.
До 1 серпня ця система широкого вжитку не набувала. Втім, з початку цього місяця стала обов'язковою. Щоправда, тоді, коли вартує держзакупівля більше 200 тисяч гривень на товари чи послуги або 1,5 мільйона гривень на роботи. Якщо ж сума менша, то онлайн-закупівля стає правом, а не обов'язком. Таким чином, сподіваються представники, вдасться уникнути дерибану бюджетних коштів.
Вже справді економія бюджетних коштів є досить таки великою, тому ось ми намагаємось людям донести, щоб не боятися якби проводити закупівлі через майданчик і не думати, як їх можна оминути, а краще навчитись, зрозуміти, в чому суть. І тоді, я думаю, вони раз, два, три проведуть закупівлю і зрозуміють, що це справді є ефективним, що це справді є економія бюджетних коштів.
Аби вдосконалити систему, обіцяють ще чимало змін та інновацій. Щоправда, поки що всі карти не показують. Втім, натякають, можливо, через певний час закупівлі онлайн стануть обов'язком не з 200, а з 3 тисяч гривень. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».
Закупівлю.